Тобто, ми правильно розуміємо, суд відмовив Українській православній церкві і Києво-Печерській.
Ні, це неправильно. Суд відмовив тільки наложити арешт на майно, яке було передано нам в користування, щоб могли, не могли заселятися, так як ви вже бачите, наш один лукавий раб, який був у мене першим помічником, Ризничний, який з собою багато забрав наших лаврських е, речей, тому суд відклонив.
Це ви про Авраамія зараз говорите.
Так, так, так. Суд відклонив нам тільки те, що е, ну, держава має хоч поселити сама. А далі буде все йти е, чинним порядком. І сьогодні у нас буде засідання е, адвокатів, як нам поступати далі.
Угу. Тобто у вас ще є ряд позовів, які є на розгляді.
Так, так, так. І е, Міністерство культури, ще раз, тут не при чому, тут повинна дивитися архітектура, чи є порушення. Вони знищили інститут архітектури і те, щоб мати дозвіл забудови в місті скрізь.
Угу.
Тому вони повинні були подати на нас в суд, і суд повинен це зробити. Але вони цього не зробили і насильно, ви вже читали в посланнях і зверненнях до патріарха Варфоломея, Ілії Грузинського, Порфірія Сербського і інших представителів помісної церкви.